Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі попугая. Ось такий буде красивий попугай. Ось такий вигляд попугай має з іншої сторони. Робити таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового попугая будемо робити разом. Щоб зробити орігамі попугая, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також нам знадобляться ножниці. Беремо ножниці і кладемо їх в сторону. Беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Беремо листок, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Знизу у нас підіймається верхній листок. З цієї сторони ми бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Біля початку листків перевертаємо кут вниз. Наводимо листок, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо і знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
Біля початку листків перевертаємо верхній кут вниз і наводимо. Перевертаємо назад, беремо руки, вирівнюємо, відкриваємо листки, перевертаємо, відкриваємо листки і листок розкладаємо. Складаємо листок по діагоналі з кута в кут. Розвернемо листок. Ось у нас є квадрат, а ось центральна лінія. По центральній лінії, то початку лінії квадрату потрібно листок розрізати. Беремо ножниці і розрізаємо листок. Приймаємо ножниці. Ножниці нам більше не потрібні. Ось так ми розрізали. Перевертаємо листок. Ось так. Кладемо листок ось так, щоб лінія розрізу, ось вона у нас, була ось по цій лінії, з цієї сторони в цю сторону. Складаємо листок вдвічі, загинаємо листок вниз, перевертаємо, загинаємо листок вниз, беремо в руки, перевертаємо, розкриваємо середину і верхній кут складаємо до нижнього кута і наводимо листок. І виходить ось так, зверху у нас листок розрізаний. Ось по цій лінії підіймаємо вгору верхній листок. Бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо.
Опускаємо листок вниз. Перевертаємо на іншу сторону. Ось по цій лінії підіймаємо верхній листок вгору і загинаємо бокові сторони всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. Перевертаємо листок вниз. Розвернемо листок ось так. Ось по цій лінії перевернемо листки з обох сторін і наведемо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер ось по цій лінії загинаємо листки на бік з однієї сторони і з іншої сторони. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось по цій лінії підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Наводимо листок, розвернемо іншою стороною, підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо і наводимо. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін.
Наводимо листок. І з іншої сторони, бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. І наводимо листок. Беремо листок, розкриваємо бокові сторони, підіймаємо верхній листок вгору і бокові сторони загинаємо всередину до центральної лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули і загинаємо з іншої сторони. Опускаємо листок і все наводимо. Перевертаємо листок, знову наведемо, розвернемо іншою стороною і робимо те ж саме. Відкриваємо листки і верхній листок підіймаємо вгору. Бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо з іншої сторони. Опускаємо листок і все наводимо. Перевертаємо листок і знову наведемо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо верхній листок на іншу сторону.
Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. Перевертаємо всі листки з обох сторін, наведемо. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Рівняємо по нижньому листку, щоб листки були на одному рівні. Знову перевернули листок і дивимося, щоб верхній і нижній листок були на одному рівні. Наводимо. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наведемо. Біля початку ось цього листка перевертаємо верхній листок вниз. Наводимо листок, підіймаємо вгору. Тепер от з цієї сторони відділяємо один листок. Ось так. Придавлюємо тут, щоб листок розкрився. І зверху прижимаємо. Наводимо.
Загинаємо невеликий кут і з іншої сторони теж загинаємо невеликий кут. Опускаємо і все наведемо. Перевертаємо на іншу сторону. Біля початку листка загинаємо верхній листок вниз, наводимо, підіймаємо вгору, відділяємо один листок і зверху придавлюємо. Наводимо, беремо в руки, загинаємо невеликий кут і з іншої сторони теж загинаємо невеликий кут. І все наводимо. Тепер робимо голову, відступаємо від крила приблизно два сантиметри і загинаємо листок вниз. Наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину і загинаємо листок всередину. Наводимо. Тепер загинаємо невелику полоску на бік, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину і перевертаємо листок. Складаємо і наводимо.
Зробимо ноги, беремо листок, відкриваємо середину листка з цієї сторони і в сторону хвоста загинаємо невеликий кут. Перевертаємо, відкриваємо листок і в сторону хвоста загинаємо такий самий кут. І у нас виходить ось такий попугай. Тепер попугай вже повністю готовий.